Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 23 травня. Продовжуємо читати 15 розділ Євангелія від Іоанна. І сьогодні ось таке слово ми почули. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного так, як я вас полюбив. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ви друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше слугами, бо слуга не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки повідав вам усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили, і щоб плід вас залишився, аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він вам дав. Це заповідаю вам, щоб ви любили один одного». Так, брати і сестри, <clears throat> чудове слово, ми дуже гарне слово сьогодні отримали. І бачите, бо наш Бог робить нас друзями, ми не є рабами, ми не є невільниками, друзями. Тому, знаєте, друзям все розказуємо, їм довіряємо. Тому Ісус теж сьогодні каже, звертається до нас і каже до нас, як до друзів, так відкрито каже: «Ось моя заповідь, що ви любили один одного, так як я вас полюбив». Ось таку заповідь він має, таке бажання. На єврейській мові слово заповідь, міцва, означає наказ, зобов'язання, щось необхідне. Це важливо, знаєте, бо коли скаже: «Дай вам нову заповідь», то має, в цьому є такий глибокий зміст. В єврейському законі було 613 заповідей. Але Ісус нам говорить про одну найважливішу заповідь, заповідь любові, в якій якби є, в принципі, всі ці заповіді, в цій одній заповіді. Це моя заповідь, що ви любили одне одного, так як я вас полюбив. І якщо слово міцва – це наказ, зобов'язання, щось необхідне, що треба виконати, то треба сказати, що ця заповідь, як Ісус каже, любіть один одного, це не якесь таке прагнення, таке побожне бажання Ісуса. Це наказ, бо заповідь є така: ти повинна, ти повинен це робити. То йдеться про те, що Ісус дійсно хоче, щоб ми любили. Ні? До речі, слово міцва, заповідь, походить від дієслова цавах, яке означає настановити, установити, наказати, Вислати з наказом військовим, наприклад, дати наказ, ні? Вирішити так. Ні? Тобто там є цей тиск, ні? І заповідь, вона має в собі це бажання. Ти повинен це зробити. Любов, про яку нам говорить Ісус, це є наказ Господа, щось необхідне, не щось таке делікатне бажання, я би так хотів, щоб ви любили. Ні. Ви маєте любити реально, Він каже. І Він це каже як друзям. Друзям можна казати все, навіть можна якби зобов'язати друзів. Ні? Я прошу тебе, це для мене важливе, хочу, щоб ти це робила, щоб ти це робив, ти мій друг. Якщо ми не любимо людей з усього серця, усім серцем, якщо ми не любимо Бога усім серцем, то, знаєте, ми не виконуємо цієї заповіді, цього наказу Ісуса. І Ісус каже, що називає нас друзями, <clears throat> а друзям все розказують. Ісус каже, що справжня дружба – це <clears throat> віддати життя за когось. Ні? Але перед другом теж не скриваєш нічого. Там немає ревнощів якихось, відкритість, щирість така. Якщо Ісус сам каже: «Я все вам розказав сьогодні, бо ви мої друзі». То Ісус нічого не затаїв перед друзями своїми. Це дуже важливо, знаєте. Бо що це означає? Якщо Ісус переді мною відкритий, все мені розказав, то якщо я затаюю щось перед Ісусом, не договорюю щось, знаєте, скриваю перед Ним, то я не є Його другом. Бо друзі так не поступають. І бачите, уявіть собі зараз в сповіді ми все маємо розказати Богові, всі нюанси. Я розказую в сповіді про все, що в мені грішне, бо хочу отримати пробачення. Да, і якщо я в сповіді буду щось приховувати, то я щось скриваю перед Ним, а Він мені все розказав. Якщо маєш страх сказати другові правду, то це вже не є приязнь, справжня дружба. Ісус нічого не скриває, все розказав. Ти теж будь відкритий, ти теж скажи йому правду.
І сьогодні я думаю, що це слово саме нас запрошує до цього. Якщо вважаєш себе приятелем Ісуса, Він все розказав тобі. Будь відкритим. І друге, виконуй Його заповідь, і це реально має коштувати. Бо друзі, вони себе не захищають, друзі себе не жаліють, друзі просто відкриті повністю, щоб себе віддати на служіння. Хай так буде. Амінь. Сьогоднішнього дня. Бажаю вам мирного неба і Божої опіки. Слава Ісусу Христу!